Пане Арсенію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане прем'єре, хотіли би вас розпитати про можливі сценарії в разі, якщо Російська Федерація буде застосовувати подальший масований терор. Йдеться про знищення наших інфраструктурних об'єктів, йдеться, звісно, про реакцію з боку колективного Заходу. І водночас хотіли би вас розпитати про можливу реакцію на застосування Російською Федерацією тактичної ядерної зброї. Нас всіх здивувала щонайменше заява з боку президента Макрона, якої могло би і не бути. Він міг би якось так делікатніше все сформулювати, але отримали те, що отримали. Нагадаю, президент Макрон заявив, що Франція не буде застосовувати ядерної зброї в разі застосування її Росією проти України.
От якраз доки ми з вами говоримо, якраз оголосили знову повітряну тривогу. І зрозуміло, що Путін буде підвищувати ставки і буде далі накопичувати ресурси для того, щоб боротися проти України. Ну, перше, чи буде Путін застосовувати ядерну зброю? Я однозначно можу стверджувати, що Путін розглядає питання застосування тактичної ядерної зброї. І те, що президент Байден сказав декілька днів тому в закритому середовищі про те, що це може бути Армагеддон, є цьому підтвердження. Вчора президент Сполучених Штатів давав інтерв'ю CNN, де він заявив, що, скоріш за все, Путін не застосує зброю. Але факт залишається фактом. Путін розглядає питання застосування ядерної зброї, і тут є дуже чітка причина чому. Причина тому, що він програє на полі бою Україні. Причина тому, що він програє на полі бою Україні, якій допомагають наші західні союзники. Причина в тому, що він втрачає владу в Росії. Тому що те, що він вчинив ще один акт проти людяності і ще один військовий злочин, коли більше 8 десятків ракет і там маса цих іранських дронів прилетіло в Україну в понеділок, це з одного боку акт відчаю, а з іншого боку він пішов по шляху задоволення так званих своїх радикалів, хоча там вся Росія радикальна, щодо того, що от він готовий дати жорстку відповідь України за Керченський міст. Керченський міст – це не більше, ніж одна з причин. Але ключова причина – це те, що Путін програє на полі бою. Друге, що він буде робити? Він буде далі використовувати свою зброю. В першу чергу мова йде про ракети. Нью-Йорк Таймс декілька днів тому опублікувало статтю про те, що в Росії залишилось не так багато зброї, але вона залишилася. І якщо в неї мало зброї високоточної залишилось, то радянських зразків цих ракет у нього до біса. І ключове, що він націлює це на знищення інфраструктури України, на знищення енергетичних об'єктів. Його завдання – це заморозити ще й до того всього Україну.
Третє по Макрону. Ну, Макрон, в принципі, часто густо робить різного роду заяви, які точно можна було би краще не робити. Але яка відповідь світу буде на вирогідний ядерний удар Росії, вона повинна бути наступна. Його не можна допустити, цей ядерний удар. І Сполучені Штати за різною інформацією дуже чітко артикулювали Путіну про те, які наслідки будуть для Росії і персонально для Путіна. Тобто НАТО готово до відповіді на будь-які загрози Путіна. І ключове зараз для України, що Україні потрібно? Україні потрібні засоби протиракетної і протиповітряної оборони. І це те, що обговорюється в Рамштайні, це те, що було в заяві Великої Сімки, і це те, що врятує життя українців. Це те, що врятує життя українців, тому що кожну хвилину кожен українець, де б він не знаходився, знаходиться під загрозою того, що в одне чи в інше місце прилетить ракета. І я можу висловити тільки велике співчуття тим людям, які втратили своїх близьких, і тим людям, які, ну, сьогодні фактично оплакують своїх рідних. Кожен день росіяни нас вбивають. Світ повинен дати протиповітряну, протиракетну оборону і ще більше зброї для України, для того, щоб захистити Україну і для того, щоб себе захистити, як весь світ.
Пане прем'єре, чому настільки повільні темпи надання потужних систем протиповітряної оборони? Війна не розпочалася 2 дні тому. Ми розуміємо так, що є певні процеси, які пригальмовують чомусь цілком зрозумілий процес. Це ж не наступальна зброя, це системи протиповітряної оборони.
Якраз таки тут хотілося б згадатися цілий пул наших країн, які в цілому мають з нами партнерські стосунки, але довший час дистанціювалися від можливості передавати нам саме наступального роду озброєння. Мені здається, що зараз їх вихід, принаймні для захисту нашого неба і нашого цивільного населення, вони можуть це зробити, правда?
Ну, німці на кінець то прийняли для себе рішення, що треба передати Україні передові системи протиповітряної оборони, і перша вже прийшла. Байден заявив про те, що ці дві системи протиповітряної оборони, це передові взагалі, одні з самих передових світових систем, будуть поставлені не протягом 2 місяців, а скоріше. Чому це не так швидко? Я думаю, що це пов'язано з тим, що світ взагалі не був готовий до того, що може бути розгорнутий такої масштабу конфлікт Путіним, найбільший після Другої світової війни. І з одного боку, Очікували, як Україна буде боротися за себе, і побачили, що Україна бореться за себе, ну, так, як ніхто навіть не міг собі уявити. Після того стало зрозуміло, що Україні треба давати зброю. Я тут хочу дуже чітко заявити, що той обсяг допомоги, який отримує Україна, це військової і фінансової допомоги, є безпрецедентним від наших західних партнерів під головуванням Сполучених Штатів Америки. Третє, на превеликий жаль, я не розумію, що треба було чекати такої масованої ракетної атаки росіян, яка відбулась в понеділок, для того, щоб прийняти рішення, що треба скоріше постачати озброєння, оборонювальне озброєння, саме протиракетну оборону. Іде в процесі, в першу чергу, виготовлення, тобто треба ще ж виготовити додатково, тому що кожна країна ще ж дбає про свою безпеку, не тільки про нашу. Виготовлення, а те, що вже готово, те буде поставлено в найкоротший період часу, але цього на даний етапі, звичайно, що недостатньо, так як Україна дуже велика країна, а у росіян залишилися значні обсяги ще радянських ракет, які вони використовують проти України.
Пане Арсенію, повертаючись до питання газових потреб Європейського Союзу і країн Європи, так само про нашу газотранспортну систему, знову ж таки, президент України в інтерв'ю зауважив, що можливий наступний сценарій розвитку подій, коли росіяни виводять із ладу всі можливі нитки постачання газу, блакитного палива в Європу і починають штурмувати країни ЄС з запуском Північного потоку-2. І тут, напевно, ключовим буде питання, а чи можуть на це погодитися відповідальні країни в Європейському Союзі, враховуючи, що за підрахунками експертів, станом на зараз ЄС, країни Європи споживають близько 9% з усього газу, і це газ саме російського походження. Тобто відбулося певне скорочення, але все ще певна частка європейського газу російського походження. Чи потрібен їй буде Північний потік-2 і чи підуть вони на це?
Частка російського газу на європейському ринку була 40%. Сьогодні частка, як ви правильно сказали, складає 9%. Чи можуть погодитися європейські наші друзі на запуск Північного потоку 2? До 24 числа, напевно, так. А зараз – ні. Ніколи не повірю про те, що Європейський Союз піде на російський газовий енергетичний диктат. Все. Все надто змінилось. Ціна для цих змін дуже висока, і ціну цю платить Україна. Але Європа чітко усвідомила про те, що не можна далі піддаватися, це не просто на газовий шантаж, а це фактично Європа була заручником Російського газу. Ми звільнилися від російського «Газпрому» у 2015 році. Мало тоді хто вірив мені, що ми можемо відмовитись від російського «Газпрому». Ну ми ж відмовились. Мало тоді хто вірив мені, що ми засудимо російський «Газпром». Ну ми ж засудили його в Стокгольмі. І те саме зараз відбувається, така еволюція в Європейському Союзі. Тому я не вірю за жодних обставин в те, що Європа повернеться до залежності.
Арсеній Яценюк, політик, економіст, екс-прем'єр-міністр України, екс-голова Верховної Ради з нами на зв'язку. Будемо сподіватися, що зв'язок зараз відновиться. Так ми розуміємо, що зараз повітряні тривоги так по всій країні.
Перервалося, вибачте, я не почув.
Угу. Продовжуйте, пане прем'єре.
Скажіть, на чому я закінчу.
Ви зупинилися на тому, що Європейський Союз ніколи не пристане навіть за теперішнього рівня шантажу з боку Російської Федерації на московські умови. В газовому, звісно, питанні.
І я думаю, що на кінець-то весь цивілізований світ остаточно не може бути жодної залежності від Росії. Геть від Москви – це тепер гасло всього нормального цивілізованого світу.
Золоті слова, пане прем'єре. Водночас хотіли би вас розпитати про сценарії внутрішньоукраїнської стабільності, в першу чергу енергетичної, за тих умов, якщо Росія буде і надалі продовжувати масовані ракетні обстріли. Ті крайніх пару діб, що вони застосовували масований ракетний терор, засвідчили так, що вони володіють певною інформацією і можуть просуватися далі своєю злочинною логікою. Це викликало очевидний шок у всьому цивілізованому світі, але з другого боку, основна задача наших громадян за теперішніх обставин не просто жахатися російським злочинам, а щось робити так для того, щоб перезимувати.
Ну, в першу чергу, необхідно, щоб чинна українська влада зробила максимум для того, щоб ми перезимували. Ну, почнемо з газових сховищ. В принципі, звичайно, залежить від погоди, але, в принципі, ми здатні пройти цю зиму з тим обсягом газу, який є станом на сьогоднішній день. Складно, але здатні. Тепер щодо електроенергії. Об'єктивно, треба буде більше вугілля, і частину вугілля прийдеться закуповувати по імпорту. Окрім того, що росіяни таргетують, тобто фактично знищують енергетичну інфраструктуру, вони що знищують? Вони знищують теплову генерацію, вони знищують трансформатори, вони знищують підстанції. Тому добре, що Наші енергетики швидко відновлюють це, але там же є ще технічна проблема. Якщо знищили трансформатор, щоб новий трансформатор поставити, його треба десь взяти. Якщо його замовити, то треба від 6 до 9 місяців для того, щоб цей трансформатор виготовили. Тому тут треба так само буде по імпорту закуповувати трансформатори з Європейського Союзу. І ще раз підкреслюю, видобуток власного газу, видобуток власного вугілля і імпорт вугілля – це три ключові пріоритети. Далі треба відбивати, фактично повертати Запорізьку атомну станцію. Це є ключовий об'єкт в українській електроенергетиці. І всі ці зусилля Міжнародного енергетичного агентства на те, щоб там був стабільність, порядок і щоб не було ядерної катастрофи, це дуже добре. Але ключові зусилля повинні бути направлені, щоб Україні повернули те, що належить Україні і від чого залежить європейська безпека. Енергетична безпека для України і європейська атомна безпека. Це Запорізьку атомну електростанцію. Тобто, в принципі, оце чотири ключових моменти, які лежать в площині того, щоб ми перезимували. Зима буде складна, зима буде дуже складна, але у нас просто іншого виходу, ніж пережити ще одну зиму, немає. В 14-му, 15-му також була складна зима, пережили, і цю зобов'язані пережити.
Пане Арсенію, ну ми ж розуміємо, що недостатність накопиченого перед опалювальним сезоном газу можна було би значно простіше пережити за умови нормального функціонування наших електромереж і нормальної генерації, відповідно, електроенергії в нашій країні. Ми бачимо, що зараз росіяни атакують якраз таки розподільчі мережі, ці магістралі, по яких фактично енергія доходить до кінцевого споживача. У нас нібито немає проблеми з генерацією цієї енергії, адже навіть з урахуванням зараз не працюючої Запорізької атомної електростанції нам би мало вистачати того, що ми продукуємо, але є проблеми. У зв'язку з цим, бачите, виходить ланцюгова реакція. Я дуже часто думаю про дещо провалені програми з енергоефективності і підвищення в нашій країні за останні роки. Ну і ясна річ про якісь напрацювання щодо шляхів диверсифікації необхідної для українців енергії. Що потрібно було би виправляти прямо зараз, на вашу думку?
Ну от по генерації я дам певні корективи про те, що ви сказали. Дивіться, удари були на три станції. Я не знаю, чи можна це в ефірі говорити чи ні, тому що ну, я не буду вдаватися в деталі, але удари були по трьом станціям, і це в першу чергу генерація. Окрім того, що це зменшує сам обсяг генерації, ще і самі розподільчі мережі, тобто там ті, які видають потужності в систему, так само були пошкоджені. Зараз частина цих потужностей вже відновлена, а частина ще потребує відновлення. Що треба було зробити? Ну, знаєте, це вже розмови про минуле, які не вплинуть на сьогоднішній день. На сьогодні що треба робити терміново? Це допомагати приватному сектору збільшувати обсяг видобутку вугілля і природнього газу, і імпорт. І четверте – це закупка з Європи трансформаторів і іншого електроенергетичного обладнання, яке виведене з ладу. От 4 пункти. Є ще п'ятий пункт. Можливо, нам прийдеться імпортувати і електроенергію з Європейського Союзу, так як ми синхронізовані, Богу дякувати, з Європою. Ще декілька днів тому ми по експорту продавали в Європейський Союз електроенергію і заробляли на цьому гроші. Сьогодні зупинений експорт. І п'ятий пункт – це не виключено, що нам прийдеться імпортувати. Хоча Європа сама потерпає від енергетичної кризи, створеної Путіним.
Пане прем'єре, ну, можливо, нам слід було би створити якийсь, не знаю, енергетичний штаб для того, щоб реагувати дуже чітко і дуже швидко. Розуміємо, що ворог буде радше всього застосовувати і надалі оцю злочинну практику. І розуміємо, що міста-мільйонники, як би хто не хотів, але буржуйками самими не обігріти.
Так.
І ми розуміємо, що йдеться про сотні тисяч людей, йдеться про величезні квартали у великих містах-мільйонниках, які можуть кілька днів перебувати без світла і відтак, можливо, без води, а можливо, ворог вцілить і в газотранспортні чи газорозподільчі мережі.
Дякую, Антін.
В 2014 році був створений надзвичайний енергетичний штаб, який працював 24 години на 7 і очолював його прем'єр-міністр. Я тоді був прем'єр-міністром. Що треба точно робити? От ви зараз задали питання, тому що я розповідаю про макрорівні, а тут треба спуститися на рівень життя кожної людини. Що треба зробити? Це людям треба пояснити, що робити у випадку, коли нема світла, коли нема газу, і взагалі, який перелік дій кожної конкретної людини повинен бути у тому випадку, якщо йде відключення світла чи відключення газу. Тобто зараз
Чуєте, у нас є проблеми із звуком, що не дивно під час повітряної тривоги останнім часом, на жаль.
Перестали вас чути останні 30 секунд. Пане Арсенію, ви нас чуєте? Бо ми вас не чуємо.
Колеги, давайте пробувати переконтактовуватися, щоб було продуктивніше.
Так, о. Пане прем'єре, ви нас чуєте? Скажіть, будьте добрі, пару слів тестових.
Нема звуку.
Зробіть так, щоб ми чули Арсенія Петровича.
Просимо наших режисерів зараз переконтактуватись з Арсенієм Яценюком.
Так. У мене ж тим часом є дуже важлива новина, і джерелом цієї новини є очільник Офісу президента Андрій Єрмак.